Одна дуже цікава історія, яка заставила мене переосмислити то, як ми використовуємо термінологію, а зокрема навіть в нашій документації при оформленні е, різних робіт з підвищеної небезпеки. В, в конкретному випадку це підрядна організація, вона виконувала нам роботи по ремонту покрівлі промислової будівлі. І е, документація вся оформлювалася з такою термінологією, е, там є безлямковий пояс, наприклад, і є лямковий пояс. Е, але безлямковий пояс ще називають позиційним. І оцю термінологію, позиційний пояс, так само ми використовували в нашій документації. Але одного разу, коли я ще раз проаналізував, зокрема, прав, зокрема правила охорони праці під час виконання робіт на висоті, я зрозумів, що такого поняття, як позиційний пояс в юридичній площині, якщо виходити з цих правил, не існує. І якщо ми будемо використовувати таку термінологію, це може зіграти з нами злий жарт в майбутньому, якщо нам прийдеться десь цю документацію оприлюднювати, якщо, не дай Боже, станеться якийсь нещасний випадок або щось подібне, або якийсь інцидент. Тому я особисто рекомендував би в юридичній площині, що стосується документації, використовувати чітко ту термінологію, яка є в нормативно-правових актах, оскільки ці документи потім можуть бути використані в матеріалах справи. І використання термінології, якої не існує просто в юридичній площині, може, може зіграти злий жарт з тим, хто використовував таку термінологію. А що ви думаєте на рахунок цього? Пишіть в коментарях, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео, ставте лайк, якщо інформація була корисною.